Морозько Ангеліна, учениця 4 класу Рудківської гімназії. Тарас Григорович Шевченко. І уривок із послання "І мертвим, і живим, і нерожденним". І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Зупиніться, недолюди, діти юроди, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя й правда, й сила, й воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства браті, знайшли, несли, несли з чужого поля, та й Україну принесли велике слово, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. Хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, рачкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужій, претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остало би сиротою святими горами Дніпро.